Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk, і сьогодні я вам покажу дуже цікавий сайт, на якому можна заробити, який вже платить, тобто там виплати є і можна заробляти один раз в годину. Просто нажимаєте кнопочку і все. Давайте перейдемо на сайт і я вам все покажу. Ось ми вже знаходимося на сайті, називається він ZeroQT. Вам потрібно буде тут пройти реєстрацію. Посилання я залишу під відео. Далі, що вам потрібно робити, це нажати ось цю кнопку Initiate. Потім тут ввести вашу почту, ваш пароль. По бажанню можете підключити двохфакторку. Далі тут вводите капчу і нажимаєте Create Account. Створюєте аккаунт і далі заходите в кабінет. Я нажму кнопочку Login, тому що аккаунт в мене тут вже є. Я знаходжуся в кабінеті, в мене, як бачимо, вже зароблено більше одинадцяти тисяч токенів. Ви заходите просто ось тут кожну годину, нажимаєте Harvest і получаєте кожну годину по триста токенів. Все залежить від того, скільки у вас тут є акцій. За реєстрацію вам зразу дають п'ятдесят акцій, власне, і вони вам приносять кожну годину триста токенів. Давайте ми їх получимо. Нажму кнопочку, знову потрібно тут ввести капчу. Вибираємо картинки, які потрібно на капчі. Нажимаємо Готово і нажимаємо Harvest Token. Як бачимо, триста токенів я получив, і тут все йде уже з нуля процентів. Через годину я знову зможу зайти і отримати триста токенів. Щоб заробляти більше, в принципі, можна купляти акції, але тут я все-таки рекомендую заробляти без вкладень. Як бачимо, ось у нас п'ятдесят акцій, триста токенів за годину. Це ті, які нам дають за реєстрацію сто акцій, це у нас шістсот токенів за годину і так далі. Тут, в принципі, як бачимо, є дуже великі суми. Але, ще раз повторюсь, рекомендую тут заробляти без вкладень, тобто ніяких акцій не купляти тут. І щоб назбирати мінімалку таким способом для виплати, мінімалка, до речі, тут сто тисяч токенів, то, в принципі, піде трошки часу. Але тут можна заробляти не тільки кожну годину сюди заходити, тут є ще ось така штука, ось тут нажимаєте контекст, і тут можна виконувати airdропи. Я ще їх теж не виконував, але от, як бачимо, за кожний airdrop нам, в принципі, дають до ста тисяч токенів. Якщо взяти, наприклад, Twitter, то нам потрібно підписатися на Twitter, поставити лайк і зробити репост поста, і так само написати коментар. Ну, тут, в принципі, всі умови є, так що, якщо ви захочете це виконати, то ви все зрозумієте. Після чого вам прислють код. Правда, до кінця не зрозуміло, куди цей код будуть присилати і як вони все це перевіряють. Тому ж я теж ще їх не виконував, ці airdропи, але обов'язково виконую і подивлюся, куди нам будуть цей код присилати. Далі, після того, як вам прислють цей код, ви ось тут можете нажати Farm Tokens, нажати airdrop, ось тут, ось тут вводите код і нажимаєте Confirm. І після цього, я так розумію, ці токени повинні вам вже впасти на баланс.
Далі можна ще тут заробляти на іграх, тут, тут грати в ігри, але це вже бажання кожного, тому що тут потрібно робити ставки на зароблені вами токени. Тобто ви можете як виграти, так і програти. Так само є ще реферальна програма, тут можна купляти рефералів. Один реферал півтора тисячі токенів, я ще тут рефералів не купляв, не знаю, будуть вони активні чи ні, тому тут теж вже вирішуйте самі, але така можливість є. І плюс є ще звичайна реферальна програма, по якій вам також певний процент буде падати на баланс, коли ваші реферали так само кожну годину будуть збирати ці токени. Ось як бачимо, в мене є чотири реферали вже, десять процентів від їх заробітку виходить, буде вам так само падати на ваш баланс. Ну, тут, в принципі, в мене активний тільки один реферал, але він же мені приніс дев'ятсот дванадцять токенів. Тому, е, хто вміє запрошувати людей в проекти, то теж можете скористатися цією нагодою. Так ви набагато швидше назбираєте мінімальну суму. Далі, коли ви вже назбираєте сто тисяч токенів, мінімальна сума, ще раз нагадаю, для виплати, тут нажимаєте Wallet і Withdraw Liquidity. Далі дивіться, тут можна виводити поки що в трьох валютах, це Bitcoin, Litecoin і Dogecoin. Я рекомендую виводити в Dogecoin, тому що, в принципі, тут сама менша комісія. Як бачимо, скоріш за все, планують додати Ethereum, ю ес ді ти і Perfect Money, але в Ethereum і ю ес ді ти тут бачимо і ар сі двадцять, тобто на сіті Ethereum, то буде велика комісія, так що все одно рекомендую виводити в доках. Як бачимо, тут вводимо суму, є наша сума, мінімальна сто тисяч. Далі, хто підключав двофакторку, тут теж вводимо і нажимаємо Remove, Swap і Withdraw і виводимо. Можна виводити на біржі, я бачив, як вже виводили на Binance, тобто сайт платить, саме тому я вам показую, що на ньому можна заробляти. На цьому, друзі, все. Якщо вам було цікаво, то підписуйтесь на канал і чекайте нових цікавих роликів і сайтів по заробітку, як з вкладеннями, так і без них. Всім удачі і хороших заробітків. Ми з вами побачимось в нових відеороликах.